З об'єктивом кожен може щось пальцем тикати.
Доброго дня, доброго дня, шановна громада дев'ятої гімназії та гості нашого YouTube каналу. Ми продовжуємо демократичну традицію нашої гімназії і нашого шкільного самоврядування. Проводимо вибори президента та парламенту гімназії. І сьогодні відбудуться політичні дебати між кандидатами на посаду президента гімназії у дві тисячі двадцять третьому році. Кожен кандидат сьогодні отримає можливість достукатися до широкої аудиторії гімназистів та батьків, вступити у конструктивну полеміку зі своїми опонентами. Дебати пройдуть у два етапи. Перший трек – дебати між кандидатами сьомої, восьмої та дев'ятої паралелі. Він стартує прямо зараз. Другий трек о тринадцятій нуль нуль, тому е, е, там будуть е, представлені кандидати від десятої паралелі. Тому дозвольте представити сьогоднішніх кандидатів на пост президента гімназії. Артем Собко, кандидат від паралелі сьомих класів. Ірина Черненко, кандидат від паралелі восьмих класів. Та Назар Тисовський, кандидат від паралелі дев'ятих класів. Коротко про те, що нас сьогодні чекає. Перший раунд – це представлення кандидатів, коротка інформація про те, чому ви вирішили балотуватися в президенти гімназії, та невеличка розповідь про себе. Регламент виступу до двох хвилин. Раунд другий. Раунд загальних питань. Я задам кожному кандидату по одному питанню. Правила такі: я задаю питання кандидату, а його опоненти мають можливість після його відповіді висловити свою думку також з цього питання, щоб всі були так чи інакше в рівних умовах. Регламент знову ж таки до двох хвилин. І перехресні дебати. Кожен кандидат задає по одному питанню обом своїм опонентам.
Зрозуміло, так? І обидва опоненти відповідають. А, готові? Так. Добру путь тоді. Е, будь ласка, перше слово Артему Собко, кандидату від паралелі сьомих класів. Прошу, будь ласка. Можете встати. А куди ви виходите? Ви тут залишаєтесь, будь ласка, не хвилюйтесь, ми вас всі уважно слухаємо.
Я яскрава особистість, яка об'єднує свої інтереси та навички, щоб розвиватися та робити світ навколо себе краще. Я справжній спортсмен, особливо я відданий футболу. Е, Займаюся футболом, щоб покращити свою фізичну форму. Також я займався боксом. Е, У своєму дозвіллі я е, насолоджуюся грою Fortnite та розвиваю стратегічне мислення. Також я спілкуюся з друзями в онлайн. В школі я виявив зацікавленість українською мовою, біологією, географією та історією. Це свідчить про мою допитливість, різнобічну обізнаність та я із задоволенням вивчаю англійську мову, що допомагає мені спілкуватися подорожами по світу. Я допомагаю З С У. Це свідчить про мою відданість справі та, та бажання підтримати інших. Моя готовність завжди вчитися чомусь новому, розвиватися свідчить про мої амбіції та потенціал для досягнення великих успіхів в майбутньому. У своєму житті багато часу приділяю тваринам. У мене вдома живе папуга, собака та різні види риб. Все це свідчить про те, що завжди стану на захист слабких. Мої пропозиції. Організація аукціонів для З С У. Кожен учень може проявити себе та свою креативність і перетворити їх в допомогу. Кіберспорт. Організую турніри по різноманітним іграм групи людей, які мають спільний інтерес. Організую шлях допомоги безпритульним тваринам, поїздки до притулку тварин, пошук домівок для таких тварин, збір коштів, придбання кормів та необхідного для них. Маю ще багато цікавих ідей.
Дякую вам, пане Артем. Шановні глядачі, пан, це був пан Артем, кандидат від сьомої паралелі. Артем Собко. Далі, пані, пані Ірина Черненко. Прошу.
Привіт, шкільна родина! Мене звати Черненко Ірина, як ви вже почули. Я навчаюся в восьмому А класі і мені тринадцять років. Моя давня мрія, а з недавніх це ціль – стати президентом нашої школи, дев'ятої гімназії. Для мене це дуже відповідальний та важливий крок, тому що президент – це людина, яка вирішує майже все. Я привітна, креативна, справедлива та дослухаюсь до думки кожного. Я саме та людина, у якої ніколи не закінчуються ідеї, фантазії та різні взагалі ідеї, якими я буду з радістю ділитися. Я завжди буду прислухатися до наших учнів і робити усе можливе, аби отримати схвалення від дирекції та реалізувати їхні думки. Я досить комунікабельна, і я до виборів, до дебатів, я підходила до різних людей з нашої школи, підходила, запитала, що вони цікаво хочуть за, ну, зробити в нашій школі, тобто я вже так пройшла цей момент.
Взагалі я займаюся, я дуже часто волонтерю, я плету різні сітки, сітки кікімори, також я беру участь у виставах благодійних, а також я дуже часто доначу на З С У. Також я займаюся робототехнікою і знаходжусь в шкільній команді Кіберс.ю а. Ми займаємося різним створенням проєктів, і тому в мене багато є різних ідей, які можна буде потім зробити. Мої ідеї, пропозиції, які я взагалі хочу запропонувати. Волонтерство. Я хочу почати запровадити, щоб в нашій школі були волонтерські акції. Тобто був якийсь такий куточок, де можна було, ну, були матеріали та сітка, щоб могли діти, учні нашої школи, можливо, вчителя плести різні сітки. Я вважаю, що в нашій школі є багато розумних та талановитих учнів. Саме для цього я хочу створити інформативну частину. Це оформити стенд досягнень учнів поза гімназії та створити книгу рекордів гімназії. Навчання це завжди цікаво, але, на жаль, це буває складно. Тому я хочу запровадити різні розваги, до прикладу, це дискотеки, вечірки, квести, конкурси тощо. Е, окрім цього, додатково, я хочу створити телеграм-канал, а також звичайну скриньку, до якої кожен учень може запропонувати щось змінити в нашій школі або кинути якусь скаргу. До речі, телеграм-канал вже існує, і на кожному поверсі нашої школи розвішена моя передвиборча кампанія, і тут є ку ар-коди, де ви можете приєднатися до цього телеграм-каналу.
Пані, пані Ірино, дякую. Дякуємо за ваш виступ. Будь ласка, це була пані Ірина, кандидат від восьмих класів, Ірина Черненко. Зараз пан Назар Сільський. Прошу вас.
Я Назар, і я хочу, щоб наша школа була інноваційною і сучасною. Я хочу розвивати таланти, для цього будуть багато гуртків. Наприклад, художній гурток. Там діти можуть малювати малюнки та картини. Деякі картини ми будемо продавати на благодійних аукціонах. Гроші, виручені з них, підуть на З С У. А деякі малюнки ми будемо відправляти напряму на фронт. Там вони своїм теплом та любов'ю будуть зігрівати наших захисників. Далі я хочу зробити сприяння інформ... інформації. Для цього у нас будуть курси для програмування, у нас будуть курси польотів на дронах. Також я буду дуже активно розвивати робототехніку, адже я дуже в цьому зацікавлений. Також у нас буде спорт та фізична активність. Буду регулярно влаштовувати футбольні змагання. Також у нас будуть естафети між класами і ще багато інших різних спортивних, різних спортивних активностей. Також у нас буде активна спільнота. Ми завжди ви зможете написати свої пропозиції мені в Телеграм. Кожна пропозиція буде роз, ну, і, Кожна пропозиція буде розглянута та візьметься до уваги. Мій телеграм можете побачити на моїх об'явах. Ось він тут знизу написано, що свої ідеї та пропозиції завжди можна запропонувати особисто мені в телеграм. Кожна ідея або думка важлива, і саме вона може змінити цю школу.
Дякую, пане Назаре. Це, нагадую, був кандидат від класу дев'ятої паралелі Назар Тисоцький. Тож, я пропоную почати, знову ж таки, з пана Назара, тому що він все-таки представник старшої паралелі дев'ятого класу, для того, щоб психологічно легше адаптуватися представникам восьмої і сьомої паралелі. Назаре, пане Назаре, ви не хвилюйтеся, ви всі молодці сьогодні. І вам, пане Назар, таке питання. Як ви, як кандидат і, можливо, потенційно майбутній президент гімназії, бачите роль учнівського самоврядування у попередженні булінгу у гімназії?
Дуже цікаве питання, адже в сучасній школі булінг – це дуже важливо. Ну, запровадити зробити так, щоб булінгу не було. Адже в сучасному світі ну, булінг – це велика проблема. Ну, особисто, ну, особливо це для п'ятих-шостих класів, коли там, ну, діти ще маленькі, і в них ще перехідний вік. І це дуже велика проблема. Учнівське самоврядування, воно у нас кожну середу збирається учнівське самоврядування. На них учні подають ідеї, і саме цими ідеями можна буде боротися з булінгом. Ну, вже у нас ще в школі була програма, у нас були плакати «Стоп булінг», нам з нами психолог ходив, розказував про те, як зупинити булінг в класі. Я думаю, це можна буде знову продовжити, адже це було ще давно, рік назад чи два. Тому, я думаю, це потрібно буде знову ввести, зробити якісь нові, ну не такі старі плакати, а зробити їх новими, сучасними, інноваційними.
Дякую, пане Назар. Пані Ірина, ваша думка з цього приводу? Так, так, точно.
Е, звичайно, булінг зараз це не дуже гарно, і ми всі намагаємося з ним боротися. Моя ідея заключається в тому, що учнівське самоврядування, там зазвичай беруться по одному учню з кожного, по одному-два учні з кожного класу. Е, було б доречно, я думаю, що, щоб ці учні, ну, як слідкували за тим, як проводиться це все в класі, або, наприклад, назначили як, можливо, старосту по булінгу, чи не знаю, як правильно сказати, щоб вони дивилися за тим, як це виходить. Також було б знову цікаво ж провести, щоб психолог з нами знову поговорив, ну, тобто повторити те, що вже було.
Угу. Добре, пане Артем, ваша думка.
Ну, я вважаю, що теж булінг це непогано і що з цим треба якось боротись. Наприклад, там, щоб вчителі, можливо, хоча б раз в день питали в кожних дітей, дітей особисто, чи якби все добре, наприклад.
Угу.
Можна далі доповнити ще раз?
То, будь ласка,
Е, Також, якщо ти стикаєшся з булінгом в школі, тобі соромно про це щось сказати. Тому я зробив, щоб розказати про булінг можна було якось більш анонімно, психологу чи вчителю класному. Ну, якось щоб, тому що ось якщо ти стикаєшся з булінгом, то тобі якось соромно про це розказати. І щоб цього не допускати, щоб більш анонімно можна було звернутися до психолога чи ще якось.
ну, з цього приводу трішечки додам, це важливе і надзвичайно складне питання, але така система вже існує, анонімне звернення до практичного психолога, до психологічної служби гімназії, у нас є відповідна скринька. Тому,
Тільки дивіться, я про неї не знав, значить вона не така популярна. Нам потрібно було б її більш популяризувати, щоб на тих же самих плакатах, щоб цих плакатів було більше, а то й більшість вже пропало. І щоб на них було чітко написано, там, виділеним шрифтом, що якщо можна завжди анонімно написати психологу, чи ще так.
ну, добре, дякую. От я думаю, ви майбутній президент, цим питанням повинні
Обов'язково це зробимо.
Займаємося.
займатися.
Питання булінгу дуже важливе.
Так, тоді, пані Ірині, вже більш таке позитивне питання, не всім, але перше пані Ірині відповідає.
Особливо в наш час.
Яким буде ваш перший крок на посаді президента гімназії? І чому саме це, будь ласка?
Напевно, я думаю, що найперший крок це буде запровадження волонтерства. Тому що, на жаль, в нашій країні зараз війна. І, ну, з цього як поки що немає виходу, але обов'язково буде перемога. І я б хотіла, щоб ми почали проведення волонтерських акцій, тобто це плетіння сіток, там, можливо, збір якихось речей більш часто. Тому що, ну, це особливо в наш час це дуже важливо.
Дякую. Ну, зрозуміло, чому актуальність питання. Так, будь ласка, пане Артеме.
Я теж так вважаю, що треба допомога З С У, ну, як я писав свої пропозиції, тобто аукціони. Тобто ти там, наприклад, щось намалював і аукціон. І ці гроші, які зібрали, відправляються на З С У.
Це в першу чергу.
Так.
Добре, дякую. Е, ну, пан Назар.
Ну, ось якщо сказати про ідею з волонтерством, це, звісно, було б так круто організувати аукціон. У мене була чудова пропозиція з художнім гуртком. І, звісно, у нас будуть стенд з аукціоном, там поставлять учнів і будуть продавати картини, намальовані талановитими учнями. А деякі, які ну, не такі талановиті, ну, у кожного є талант, але хтось гірше малює, хтось краще. І деяким ми можемо малюнки відправляти напряму захисникам на фронт. В молодшій школі у нас часто таке було, що ми малювали в підтримку. Ну, тоді ще було АТО, але ми в підтримку АТО часто малювали люди малюнки. Там Голуба мира, чи прапор України, чи ще щось таке.
Дякую, пане Назар. Дякую. Ну і е, третє питання у нас перший буде відповідати е, пан Артем Собко. Е, будь ласка, питання перше вам, а потім колеги ваші будуть відповідати. Що, на вашу думку, потрібно змінити в гімназії, аби кожному учаснику навчального процесу було комфортніше, цікавіше, пізнавальніше?
Можливо, треба додати до,
Давайте візьмемо п'ять-десять секундочок на обдумування. Питання складненьке. А я нагадую, у нас після цього ефіру буде ефір з дебатами серед кандидатів десятої паралелі. Не переключайтеся.
можливо, якийсь предмет там додатковий, якийсь цікавий.
Додатково. Добре, складне питання. Давайте ми перейдемо до ваших колег. Пані Ірина, будь ласка.
Е, як я вже писала, я хочу давати розваги, це організація шкільних заходів. Це дискотеки, вечірки, квести, змагання, конкурси тощо. Мені здається, що учням це було б цікаво. А то я хочу додати, що це було цікаво, тому що я підходила до учнів, запитувала, чи це було, чи хотіли б, щоб таке було в нашій школі. Всі, ну, майже всі казали, що так, це було б дуже цікаво. І тому я вважаю, що ну, різні дискотеки, вечірки, квести – це ну, дуже можна зробити.
Так, добре, дякую, пане Назаре.
Ну, мені здається, наша школа останнім часом і так почала дуже активно до цього рухатись, адже ну, тепер збирають учнівське самоврядування, у нас появилось, збирають парламент. Тобто ну, учні самі тепер починають трішки управляти школою. І, звісно, це діти, і вони ведуть багато розваг дуже цікавих. Ось навіть зараз дуже багато всяких пропозицій. І це дуже круто, адже наша школа, вона сучасна, вона не така ванільна, як інша. Адже є школи, в яких до сих пір немає там самоврядування, немає парламенту. У них, ну, стара школа, старі вчителі, в них, ну, все по-старому йде.
Це, дякую, дякую, що визначаєте такі факти, пане Назаре. Пане Артем, як хочете почути?
Можливо, змагання якісь по спорту.
Можливо, спортивні змагання. Добре. Дякую, дякую. Я думаю, що за, за нашими екранами наших глядачів бурхливі оплески нашим кандидатам, які відповіли і прекрасно, і лаконічно, і дуже цікаво на мої питання, на питання дебатів. І зараз ми починаємо етап перехресних питань. Тобто кожен кандидат задає питання своїм двом опонентам, а вони вже відповідають на запитання. Я пропоную е, почати з пана Артема, тому що це питання, яке ви готували, так? Готували, так, питання? Тому давайте, пан Артем, Для ваших опонентів.
Ну, можливо, питання, як саме збирати гроші для З С У, тому що це важливо дуже. Ну, як
Як саме збирати гроші? Як саме збира... ви збираєтесь збирати гроші для З С У? Спочатку? Так, будь ласка, пане Назар.
Це питання вже проговорилось багато разів. Ми будемо робити часті благодійні ярмарки. Ось нещодавно у школі був благодійний ярмарок, ми збирали на дрони. Багато, до речі, зібрали. Також, ну, звісно, вже всі за ідею благодійних аукціонів, адже ну, це дуже круто. Також будуть якісь благодійні заходи. У мене тут була ідея з музичним гуртком, і можна буде робити на якісь свята, там, благодійні концерти, наприклад, тобто збирати учнів, ну, це музикальний гурток в актовому залі, і ставити якусь скриньку для донатів, і вони там будуть співати якісь пісні, там, може, патріотичні, може, ще якісь. І так, також дуже цікава ідея збирати гроші.
Добре, дякую, пані Ірино, будь ласка. Можливо, щось нове.
Так, ну, повторюсь, так, про це вже декілька разів говорили за аукціони, це звичайно, щоб діти там, можливо, щось малювали або щось вироблювали, і це потім продавалось, і ці всі гроші там ми донатили кудись. Також, як в мене як є такий пункт, це благодійні ярмарки. Тобто, якщо можливо, якщо можливо, то ну, там, проводити їх два рази на рік, наприклад. Тому що ну, один раз хочеться ще трошки.
Ще трошки ярмарків, так?
Так, ще трошки.
Ще трошки солодощів, ще трошки е, мінус фігура.
Так, бо ну, учням, я, я думаю, що це
Е, ну, але ж для З С У, да, для Збройних сил України.
так. Але ж для З С У, так, звичайно.
Так, а ви, е, пане Артем, як ви самі, що б ви додали з цього приводу? По вашому питанню.
можливо, ну, аукціон це вже все казали, звичайно, але ще можна, е, щоб ну, спортивні і,
Спортивні змагання, так?
ну, так, і винагороди якісь, можливо.
Добре, спортивні змагання з внеском організаційним, так?
Ну, так.
За участь. І ці всі гроші, вони потім акумулюються і відправляються на благодійну діяльність, тобто з волонтерськими силами. Я зрозумів. Дякую. Дякую, пане Артем. Будь ласка, пані Ірино, питання своєму опоненту.
У мене буде ну, таке досить банальне запитання, але чому ви пішли, чому ви захотіли стати президентом нашої школи?
Це перше.
Ну, може, пан Назар, будь ласка, пан Назар, якщо ви готові.
Ну, я можу почати так. Я хочу стати президентом, ну, ввести багато інновацій, відкрити дуже багато цікавих гуртків, і я переповнений багатьма ідеями, які хочу реалізувати в школу. Це зробити шкільне життя набагато краще і легше, і цікавішим.
Я хочу стати президентом, тому що я креативна людина і е, в мене є вільний час для цього. І я розумію, що, можливо, щось треба покращити в школі, і я можу це зробити, якщо стану президентом.
Так, а ви, пані Ірина, самі відповіли на це питання?
Е, так, я хочу стати президентом, тому що це була як моя давня мрія, а тепер, як я вже повторюсь, це моя мета. І в мене є досить багато ідей, які я б дуже хотіла втілити в життя нашої школи, в життя наших гімназистів, тобто саме в гімназії. І ну, дуже багато ідей у мене є.
Дуже багато ідей, дуже добре. Е, ну і пан Назар, будь ласка, ваше питання.
Які такі інноваційні реформи ви запровадите? Ну, що так, до вас такого не було в нашій школі, і що ця ідея у вас така один на мільйон, і що до цього таких ідей не пропонували, і що це дуже креативна та цікава ідея.
Так, п'ять секунд пауза.
Е, ну, давайте, пані Ірино, е, я трішечки, можливо, е, скорочу питання, що реально нового, е, як кандидат, ви е, пропонуєте?
Ну, що всього до цього ніхто не планував.
Да, я, да, я зрозумів, пане Назар.
Напевно, це створення книги рекордів гімназії. Це буде як така книжка, яка, в якій буде записано, там, наприклад, фото людини, і ім'я, клас та чим вона, ну, як відзначилася, який вона рекорд побила, наприклад. Ось, напевно, це я ні разу нікого не чула ще.
Дуже, дуже. Так, будь ласка.
Я думаю, що в гімназії було дуже багато всього, і навіть не знаю, що сказати, тому що, по-перше, я не вчився тоді ще, і я не знаю, що було, що було. Це питання дуже точно.
Ну, не чули, так, про якісь.
Я чув, але я думаю, що
То деякі ідеї, ну я в принципі впевнений, що по Фортнайту у нас не було кіберспортивні змагання були, але саме з тієї дисципліни, яку пропонує пан Артем, у нас саме з цієї кібердисципліни не було, скільки не було ноутбуків, які тягнуть Fortnite.
У нас були кіберспортивні змагання.
Так, будь ласка, е- і як же ж ви е- відповісте на це питання? Що саме оригінальне?
Ну, у мене дуже цікаві інновації про З С У. У нас ну, художні, ну, з картинами для аукціону дуже цікаво. Ну, дивіться, це буде, ну, як серйозний аукціон, там буде аукціонер з молотком. Всі буде номер, ставки такі. Даю п'ятдесят гривень за цю картину, даю сто, даю двісті, а більше мама грошей не давала.
Ну,
Також у нас будуть, ну, ідея з музикальним гуртком у нас, ну, дуже цікава також. Там якісь свята, у нас ну, перед осінніми канікули можна зробити. Ну, як останній день.
останній е, раунд сьогодні завершився. Я думаю, ми візьмемо по одній хвилині на завершальне слово, на завершальне е, звернення до аудиторії, до виборців. Е, будь ласка, ми е, ladies first, тому так.
Окей.
Е, Я дуже вдячна спочатку восьмій паралелі за те, що вибрали мене як кандидата в президенти. Я дуже рада, що я хоча б попала в цю п'ятірку, що я зараз тут сиджу, я зараз розповідаю про себе, розповідаю про свої ідеї та пропозиції. Дуже вдячна кожному, хто буде за мене голосувати, хто допомагав мені в цей час, поки, ну, зараз іде передвиборча комісія, як правильно сказати. І я дуже агітація, так.
Агітація.
Я дуже сподіваюся, що, що я стану президентом, а якщо навіть хтось інший, я бажаю йому великої удачі, щоб у них, у них завжди все виходило. І все починається з вибору.
Пане Назар.
Я також хочу подякувати дев'ятій паралелі за те, що вони повірили в мене, дали мені шанс. І тепер я кандидат від паралелі, я її представляю. І також я надіюсь, що вся гімназія в мене повірить і проголосує за мене. Адже Назар Тисовський хоче вести інновації та реформи до нашої школи.
Дякую. Пане Артем.
Ну, я, звичайно, теж вдячний сьомій паралелі, те, що мене вибрали, і вдячний організаторам е, цим президенту, тому що був коронавірус, почалась війна, і якби ми не спілкувалися, і ну, цього всього не було, і зараз я вважаю це дуже важливо якось так провести таке мероприємство.
Дуже важливо. Я е, дякую всім нашим кандидатам, я дякую нашим глядачам. Е, Не перемикайтесь, чекайте, наш наступний ефір буде о тринадцятій нуль нуль, де ми будемо е, організовувати дебати серед кандидатів десятої паралелі. А я бажаю всім кандидатам удачі і щоб ви стали, той, хто буде обраний, буде, був гарним президентом, а всі, я впевнений, ви будете в міністерствах, в парламенті гімназії брати сам активну участь. Дякую всім.
Дякую.
Дякую.